Вітаю, друзі! Сьогодні хочемо показати вам до оренди однокімнатну квартиру з абсолютно новим ремонтом. Квартира у нас розташована в Ж К Diamond на перехресті вулиць Гоголя та Богдана Хмельницького. Абсолютно свіжий ремонт. Перша здача до оренди. Кухня. Є всі необхідні меблі та техніка. Кухня досить велика. Загальна площа даної квартири сорок п'ять метрів квадратних. Є величезний балкон, з якого відкривається вид на місто та нашу річку Дніпро. Там вдалині Дніпро. Ось так воно все виглядає. Всі шафки, все гарненько, чистесеньке. Витяжка, індукційна поверхня, мікрохвильовочка, холодильник. Абсолютно новий. Тут у нас шафа така, досить велика простора. І сама кімната. В кімнаті у нас є плазма, є кондиціонер, додатково місця для зберігання речей і ось такий диван з кріслом. Крісло та диван розкладаються. Ось так у нас воно виглядає, вид з вікна. Сонячно буде в другій половині дня. А так, якщо у вас залишились якісь додаткові питання, будь ласка, телефонуйте нам або пишіть в Дірект. Гарного дня! Дякуємо за увагу, ставте лайки та підписуйтесь.